Всім моїм любимим хейтерам, не хейтерам, значить, оці наші чудесні мертві огірки. Сьогодні ця тепличка, а вона не дуже така вже велика, ось вона вже й кончилася з печкою, де я знімала відос. Дала вісім відер огірків, це я довибирую восьме, просто згадала про цю всю історію. І на що я звернула увагу? Бздять ці огірки після цього попелу жорстко. Просто мені тут треба чимось видумувати, тому що це органічна теплиця і тут не можна використовувати ніяких фунгіцидів. І насправді тут набагато менше білокрилки. У нас є ще дві теплиці великі. І є поле. І в тій теплиці, яка велика, я робила вже не раз ту білокрилку, коли ще вони були малі, робила тепіки, потім робила сілкером. Але тут, от вони направду воняють, ці огірки жорстко, і білокрилки нема. Так що користуйтеся, не дивлячись на те, що ви мене там дехто казав, що от я говорю дурниці. Бачите, це листя, що пожовтіло, що погане, відпало, а новеньке росте, прекрасненьке, квіточки в'яже і дають огірочки. І я думаю, що вони ось нав'язуються і будуть ще. Так що здорових всім рослин. І будьте і ви здорові, дивіться, як сховався, який кабан. Ох, ці кабани. Бачите, новеньке одросло і вже дало огірочок. І ось це я, я вже просто віднесла відра, я пізно згадала про те, що треба зняти відос. Але бздить тут сильно і білокрилки тут немає.